Всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні готуємо десерт Орео. Він готується швидко, легкий в приготуванні, не потребує багато інгредієнтів. І якщо ваші дітки полюбляють печиво Орео, то це саме для них. Для приготування мені знадобиться 1,5 пачки печива Орео, в одній упаковочці 154 грами, вершків 500 грамів. Я беру чим жирніше, тим краще. Одна упаковочка Філадельфії, це сирочок, в ньому 165 грамів. Також 2 ложки цукру і 2 ложки вершкового масла. І добавлю 2-3 краплинки ванільного екстракту для смаку та запаху. Ось і все. Дуже прості інгредієнти. Печиво переложила в кульочок, такий міцніший, і подрібню його за допомогою скалки. Печиво подрібнили до такої дрібосенької крихти. Ось я пересипала всі ці крихти в ємкість скляну. У мене є такі більш дрібні, більшенькі такі крихти, але нічого. І сюди буду додавати, виливаю, от я подумала, 2 ложки буде забагато, але одну ложку розтопленого вершкового масла. Виливаю сюди у ці крихти і розмішую. Добре вимішую крихти з маслом і щільно притискаю до дна форми і так трошечки до стінок. Ніби втрамбовую. Притискаю і втрамбовую ці крихти. Виливаю вершки в ємкість, добавляю 2 столові ложки цукру. Також я видушу, я забула вам сказати на початку, видушу трошечки лимонного соку, декілька от краплинок. І також добавлю декілька краплинок такого ванільного екстракту. Все це змішую блендером до густої консистенції.
І сюди ж додаю цей такий сирочок Філадельфія, цілу упаковку. Легенько все це змішую, вже без міксера. Цей сирочок Філадельфія, він дає особливий такий шовковистий смак для нашого крему. Ось такий крем гарний вийшов у нас, як морозиво. Ну, і тепер беру крем і накидаю зверху. Так, дуже треба легесенько, щоб не змішувати. Звичайно, так не виходить. Але нічого, пробую. Ось я розрівняла, і в мене получився такий рівнесенький, гарний тортик. І <laughs> покажу вам зразу ж, ось такий тортик получився у моєї помічниці.
Привіт.
<laughs> Привітайся з моїми підписчиками.
Привіт.
<laughs> У нас вийшло дві порції. Ось це моя, а оце в Елізабет, так. Але нічого, на другий раз вийде ще краще.
Да.
Головне, що головне?
Це що це мій любимий торт.
<laughs> Що це твій любимий торт, да? І що ми разом то робили і разом старались, так?
Так.
І в кінці я посипаю трошечки какао зверху, для того, щоб красиво виглядав тортик. У мене це Nesquik. Він такий чуть-чуть солодкуватий. В такому вигляді я ставлю наш торт в холодильник і через годинку вже можна його їсти. Що, сиплеш своє какао?
Ой.
Так?
Ой.
Ти собі багато, бачу, сиплеш?
Я не мала, я це не хотіла.
Ти не хотіла так багато? Ну, скільки посипала, стільки з'їсиш. <laughs>